Всім привіт, ребята! Сьогодні з вами я, Мілашка, і ми граємо в Майнкрафт на ноутбуці. І я під прошлым роликом хотів построїти тут цілий замок. І як бачите, я знімаю второй ролик тут, тому що він мені понравився. І мені завжди цікаво знімати для вас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хотів паркур засняти. Также ми сьогодні будемо перевіряти защиту замка. Візьмемо десь динаміт і будемо жити та процвітати. Ставте лайки та підписуйтесь. А ми погнали. Сейчас. Для чого нам надо, да буде кругляк? Ну, хто це назву придумав? Скажіть всі українці, хто це придумав? Скажіть. От як? Камінь булыжник, сировник, я не знаю, як можна його ще назвати. Назвали кругляком. Спимо. М'ясо яке. Так. Ой, я только проснулся в 4 утра. Реально. Так. Нам надо викласти, що нам не потрібне. Скриня вся заповнена. Ні. Ну, хоча б щось. Не, плит нам надо, човен нам надо, все нам надо, потрібно. Нам надо кругляк цей. Залізо я не знаю. А ми погнали. Відео у нас всегда без монтажу. Хоча я можу його зробити, но так мені проще і інтересней.
Так, а це що, водорослі? Кстати, если ви не знали, если самі такі внимательні побачили, що в мене жовта броня там, і золота, і кожана, яку я покрасив в туалеті, то подивіться на ту ляльку. І дивіться, як буде все на F5. Да, я зробив залізну броню. Там було наскільки багато заліза, що я зміг її зробити, крім черевиків. Ну. Ви скажете, куди я буду йти, якщо тут є все, що нам потрібно? Нам залізо потрібно, понімаєте? Тому що я все на броню витратив із-за того, що хоч я живу на тому острові, де там факт, що ніяких вражеських мобів не буде. Но я часто сюди по ресурси заходжу. Кожний день. Щоб мені не було так скучно. Бо там після зйомок, перед зйомками. Кожний день, коли я навіть не знімати не собираюсь. Я не знаю, чи вам це буде інтересно, но у нас буде несколько частей, щоб відео не затягувалось. Так. Угу. Ігорючик. Скільки ми сейчас вугля накопаємо? Чо в реальній житті він такий драгоценний, а в Майнкрафті його на кожному шагу можна знайти ось. Хоча у нас тоже же можна знайти за те, що я живу в селі, і у нас є сільське хозяйство, і корова, і вони нам топчать уголь. Это у нас його тоже полно-полно, просто бесконечный ресурс. Чо? Я кирку поламав? Углем? Я ніколи так ще не грішився. Ой, ёптель-мопсель. Скільки я накопав? 26 вугля.
Опыт ніколи не завадить. Їжа теж. І за те, що я собираюсь замки, щоб ми там днями проводили. І походу буде дуже багато серій, тому що я даже корпус не успію достроїть. Так. Скільки я викопав кругляку, даже стака немає. Все. Топору буде кінець, тому що ми будемо почти весь ліс рубати тільки для замку, щоб робити двері красиві. Також я хочу знайти селянів. Точно! Я можу зомбі селянина, але для цього нам треба золото і золоті яблука, а у нас в шахті їх багато. Я не зіллєвар, тому що і ліс деревні мені треба буде брати. Я мастер виживання і ПВП. Тобто я не редстоунер, я не зіллєвар. Я именно мастер виживання і ПВП. От бачите, як я цю курочку быстро сразив. А що то? Тут, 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 тут. Ну, нам потрібно залізо для більших ресів. Так, у нас уже більше стака. 9 кругляку. Так, що нам потрібно? Ну, то есть, що нам не потрібно бачити, щоб бачити кругляк. Три стака, я думаю, нам на начало хватає на закінчення ролика. Так. Ми, навірно, будемо довго копатися, і це буде самим нудним відео, тому що мені лінь змонтувати всі відео, тому що я такі відео люблю по часу там. Хоча відео може йти півчаса. Смотря яка в мене буде сьогодні кайло. О, так, скоро буде три стака. Два стака. А там уже і три стака. Далі ми добудемо один стак дерева хвойного. І на це ролику буде кінець.
Далі мені треба буде знайти десь лаву, тому що все-таки треба якісь пастки робити. Та ні. Просто замок, де там ми будемо жити. Процвітати. Потім нас будуть гріферити. І ми повинні робити защиту. Бункер там. Щас опять будемо пливти по нашу лодку. Так. Так. Попливли додому. Подождіть. Ой, ні, ні, ні. Так. Хоча у нас там є дерево. І ми можемо його добути швидко. Ну, в принципі, а вдруг другі грифери не воспользуються, щоб. Як думаєте, їм треба запретити динаміт і всякі такі штуки за те, що я старався? І цей остров, то есть він не біля спауна. Це рідкий біом, на який я дуже багато времени потратив. Я як вспомнив, що тут не будуть спавнитися і лайфхак, як построїти свій перший дом тут. Я именно з цим мислям построїв свій маленький домик. Так. Де у нас кайло? Ось дуже бісить, коли нема кайла, а кругляку і матеріалів багато на кайло. Кроме основи. Там буде палка. Ні. Откуда може досі взятися палка тут? Добре. Пішли. Може, снести туалет? Та ні. Я строїв довго. Так.
Так. Сейчас зробимо палки, поспимо для начала. Ви бачите, як там багається сторона? Так. Я не знаю, що я роблю, но явно не то, що потрібно. Ніфіга себе. Ой, все. А на втором верстакі зробимо два кайла. Так, це нам ще не потрібне. Давайте. Кстати, ви замітили, як я хорошо почав робити вотердропи? Отам, отам. На острові. Дивіться. Ой, ёптель-мопсель. Камеру сдвинув. Ех. Простіть, що так. Но зараз у мене буде комната АФК. Тому що я камеру довго поставив. І може відео в будь-який момент закончитись. Із-за невірного шагу. Так. Все. Тепер ми повинні бути дуже сильно акуратними. Тому що мені стыдно от оце камеру подвигати, коли я ролик знімаю такий важний для мого каналу, для моєї історії каналу. Яйце. Ні. Так. Три стака нам надо. Три стака нам потрібно.
Знаєте, тому що я камеру опрокинув, я тільки буду стак кругляку добувати і далі строїти. Так. А де мені построїти? Мені інтересно. Бачите? Ровно три стака. Там мені строять. Ну, давайте тут построим. Сейчас як настроїм. Бачите, я даже один лишній кругляк добув, що, ну, не спеціально, но мені потрібно, ну, цей лишній кругляк для того, щоб лопата. Бо тут багато нерівностей. Так, а зачем я це строїв? О, цікаво. Паркур. Де? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так. Сьогодні нам надо. Так, нам потрібна лопата. Одна лопата. І в тому замку буде де красиво і спокійно. Також ми будемо грати без збереження інвентарю. Вам інтересно, чого я не йду туди? Тому що я його залутав. У мене є деякі речі. Добре. А фіг вам.
Де скриня? Де скриня? Ось. Ось що осталось. Добре, ё-моё. Ёптель-мопсель. Чому я його не взяв? Кстати, скажіть, вам робити те, як зробити в таких грибочках домики? Просто це наше відео на Ютубі. Ну, ладно, ще можна знайти відео на Ютубі. Так. Робимо отак. А де лопата? А, добре. Так, вотердропи будемо, якщо що, робити. Це проти фантомів, тому що тільки фантоми можуть спавнитися тут. Ні, я би вотердроп офігенний зробив би. Ну, добре. Хоча би лопату придбали. Щось під кінець ролика у мене зовсім плохо з вотердропами. Согласитесь. Так. Ну, в принципі, нормально, тому що замок буде невеликим. Все, строїмось. Та ні, ну на що? Ой, цей мопсель. 23 штуки отаких грибів. На що вони? Скажіть, їх нельзя ні на що скрафтити. Так. Далі що ми робимо? Йдемо добувати землю.
Так. Я зроблю в цьому відео контури. Так. Зараз зробимо мастер-клас. Ось. Замок буде не такий здоровий, як ви думаєте. Так. Як мене бісить, коли тобі не хватає якихось блоків, і ти йдеш за далекі гори, тільки щоб їх взяти. Ну от ви розумієте мене. Тут. Ну, я предлагаю на цьому закінчувати. Підписуйтесь та ставте лайки. З вами був Мілашка. Бай-бай.